Добрий день, дітки! Допоможіть мені, будь ласка. Я загубилася. Я жила з мамою у зоопарку, але вирішила погуляти та знайти зелене деревце, бо зараз їх ну зовсім ніде не знайти. І заблукала, малята.
Добрий день, малята! Добрий день, мавпочко! Дітки, що ж, пропоную мавпочці допомогти. Допоможемо разом? Малята, ми вже з вами знаємо, що таке зоопарк, що це за місце і хто в ньому живе. Але ми не всіх звірят іще знаємо, дітки, тому що зоопарк – це величезне місце, де багато є вулиць, а також різних будиночків для тваринок, кліток, за якими доглядають люди. Люди піклуються про них, прибирають у їхніх домівках та годують їх. А так як ми вже з вами трішечки знайомі з зоопарком і з тваринками, які в ньому є, то я думаю, ми легко впораємося із цим завданням та допоможемо нашій мавпочці знайти маму. Тільки дорога до зоопарку дуже довга, тому пропоную, дітки, поїхати на поїзді. А для того, щоб поїзд поїхав, нам потрібно сказати чарівні слова. Як поїзд гудить, який в нього є сигнал? Ту-ту. Ось так, малята, давайте разом іще раз. Ту-ту. Поїхали. Ой, дітки, подивіться, ми майже біля зоопарку. Але щось поїзд дуже повільно їде. Щоб його пришвидшити, ми з вами вивчимо чарівну чистомовку. Я буду казати, а ви за мною повторюйте. Ак, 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 їдем в зоопарк. І ще раз. Ак, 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 їдем в зоопарк. Ра, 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 щаслива дітвора. І ще раз. Ра, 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 щаслива дітвора. Юд, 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 там живе верблюд. І ще раз, малята. Юд, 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 там живе верблюд. Ан, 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 любить мавпочка банан. І ще раз. Ан, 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 любить мавпочка банан. Що ж, малята, тепер поїзд швидко поїде. Молодці!
Ось і наш зоопарк. В ньому живуть звірі. Тихо! Зараз ми побачимо величезну тварину. Погляньте на цю тінь. Спробуйте вгадати, кому належить ця тінь. В нього великі вуха та довгий ніс. Хм, може, це носоріг? Ні. Правильно, дітки, це слон. А ось і він. Слон дуже радий нас бачити. Подивіться, який він великий і сильний. Але це дуже добрий звір і вас не образить. Молодці, малята! А попереду нас чекають і ще й інші тваринки. Поїхали далі. А хто ж тут чекає на нас? Довга шия, довгі ніжки, на голівці милі ріжки, по всій шкірі візерунки і у всіх свої малюнки. Так, малята, це жираф. Ми вже знайомі з цією тваринкою. Молодці! Поїхали далі. Під'їжджаємо до наступної тваринки. Хто живе тут у нас? Я маленьке кенгуру, скачу вправно тру-гуру, у Австралії живу і жую смачну траву. А наступна тваринка у нас, яка живе в зоопарку, хто, малята? Подивіться уважно на тінь. В нього є довгий ріг. І зовуть його Носоріг. Молодці, малята! Це носоріг. Вирушаємо далі. Подивіться, дітки, чия це тінь? Так, малята, це ж матуся нашої мавпочки. Малята, в зоопарку дуже багато тварин. І сьогодні ми не встигнемо їх усіх розглянути, тому що нам потрібно повертатися назад у садочок. Сідаємо в потяг і вирушаємо до садочку. Ось, малята, ми і в дитячому садочку. Малята, пропоную трішечки порухатися. Піднімайтеся зі своїх стільчиків, вставайте зручненько. Готові? Почали!
У жирафів плями, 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 плями є кругом. У жирафів плями, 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 плями є кругом. На шийці щока, на кулаку й носа, На ліктях, животах, на колінцях і носках. У слонів є складки, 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 складки є кругом. У слонів є складки, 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 складки є кругом. На шийці, щоках, на лобику й носах, на ліктях, животах, на колінцях і носках. Кошенята шишка, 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 шишка є кругом. Кошенята шишка, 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 шишка є кругом. На шийці, щоках, на лобику й носах, на ліктях, животах, на колінцях і носках.
Молодці, малята, ви чудово рухалися. А тепер швиденько повертайтеся на свої місця. Малята, наша мавпочка так і не знайшла зеленого деревця. Пропоную разом зробити для неї зелене дерево. Ось таке. І передамо його у зоопарк. Я думаю, мавпочка дуже зрадіє і буде вдячна. А для цього вам, малята, знадобиться конструктор. Малята, давайте спочатку розглянемо, що є у деревця. У деревця є стовбур та гілки з листям. Дітки, для того, щоб побудувати деревце для мавпочки, нам знадобиться конструктор. Якого кольору ось цей конструктор? Правильно, жовтого. А якого кольору ось цей конструктор? Так, дітки, зеленого. Дітки, подивіться, чи однаковий за розміром цей конструктор? Правильно, не однаковий, він різний. Зелений конструктор довгий, а жовтий короткий. Нам знадобиться п'ять цеглинок жовтого конструктору. Давайте разом порахуємо, скільки тут цеглинок. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять жовтих цеглинок. А також нам потрібно п'ять зелених цеглинок. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Все вірно, в нас п'ять зелених цеглинок. Спочатку ми беремо цеглинки жовтого кольору та ставимо цеглинку одну на одну, ось так.
Це буде стовбур нашого дерева. Тепер беремо цеглинки зеленого кольору. Спочатку ми беремо дві цеглинки зеленого кольору і з'єднуємо їх. Знову беремо дві цеглинки і також з'єднуємо, ставимо одну на одну. У нас залишилася і ще одна зелена цеглинка. Беремо, малята, стовбур, ставимо його. Беремо довгі зелені цеглинки, які вже з'єднані, і ставимо зверху на стовбурі. Ось так. Подивіться. Та зверху прикріплюємо посередині іще одну зелену цеглинку. Подивіться, яке чудове дерево у нас вийшло. Молодці, малята! Ви чудово впоралися із завданням. Я чекатиму з нетерпінням ваших фотографій. Дітки, поки ми з вами гралися, ваші оченята втомилися. Тож пропоную зробити вправу для оченят. Молодці, малята! Дітки, я пропоную розказати своїй матусі і татусеві, де ви сьогодні подорожували. Добре? Я думаю, їм буде дуже цікаво. Куди ви їздили? На чому ви їздили? Як називається те місце, де живе багато тварин? Та розкажіть, яких тваринок ви сьогодні там зустріли.
Дітки, а що ми з вами сьогодні зробили для мавпочки з конструктором? Так, малята, ми зробили деревце. Мавпочка не могла знайти зеленого дерева, тому що зараз на вулиці пора року зима, і всі дерева вже підготувалися до цієї пори року та відпочивають взимку, тому на деревах немає жодного листочка. Що ж, малята, на сьогодні наша зустріч вже завершується, але ми зовсім скоро з вами зустрінемося. До побачення!